Всім доброго дня. Приїхав такий до нас автомобіль в місто Луцьк з нашого майданчика, який знаходиться в місті Люблін. Підписники бачили це відео, але автомобіль був не відчищений. Там Богдан, який знімався в Любліні, розповідав, можливо, не все розповів, що ви хотіли почути. От, значить, що цікавого перед тим, як розповісти про автомобіль, хочу сказати, кожен автомобіль, який ми купуємо, вибираємо по певним критеріям для <clears throat> людей, які хочуть дотримання цих критеріїв. В першу чергу це є критерій чесності. Так? Ми завжди, всі наші автомобілі з початку нашої діяльності три роки, жодного разу ніколи не було скритої інформації, скручених пробігів і так далі, чи скритої інформації на рахунок підфарбувань, шпаклівки. Були різні автомобілі з різними пробігами, і триста, і шпаклівками, і так далі. І залежно від ціни люди адекватно на них реагували, купували. Значить, що дуже важливо в цьому автомобілі, коли ми його придбали, на що звертаємо увагу, тут оригінально сто шістдесят пробігу, так? Е, наступне, це йде один і шість двигун на механічній коробці шестиступеневій, е, на сто кіловат двигун має. От, сто тридцять шість коней. Далі, що варто звернути вашу увагу, е, що буде відрізняти. Ціна, значить, автомобіля буде складати десять п'ятсот. Е, завтрашнього дня, це з шостого листопада, він буде також на ринку представлений. Хто має бажання, можете під'їхати на авторинок біля кільця, відразу зліва клітка, його оглянути в місті Луцьку. Що важливо також, коли ви вибираєте Opel Astra K, що впливає на ціну автомобілів. Коли ви будете дивитися авторія, в першу чергу ви побачите по передніх фарах, так, що вони в такому ціновому діапазоні і з таким пробігом можуть бути тільки галогенні. Хтось скаже вам, що там ідуть LED, ну насправді вас багато хто вводить в оману, LED скрізь однаковий, незалежно чи це матричні, чи це інші фари, денні ходові вогні, вони скрізь одинакові. Коли матрична фара йде, тут е, багато <clears throat> лед-оптики, які працюють адаптивно, е, значить, іде полосочка посередині, і воно досить яскраво, ну, відрізняється, коли ти йдеш днем, але не так воно для візуалізації, щоб різнило машину, як воно дуже відрізняє світло, коли ти їздиш ввечері, а ми живемо осінь, зима, весна, вже темніє рано, і ця опція, ну, досить потрібна. Я, ну, кажу, що на це варто звернути увагу і купувати краще, якщо є можливість і фінанси дозволяють, тільки з матричними фарами. Далі, передні парктроніки також є не у всіх автомобілях.
Е, бувають Астри з адаптивним круїзом, там, де значок скло, в нас немає. Також бувають парктроніки триста шістдесят, яка паркується тут вбоку, в нас теж немає. Е, далі, камера асистентів присутня, по асистентах розповім потім. Наступне замінено було в Німеччині, машина з Німеччини, вітрове скло. От, ми бачимо, гарна фірма. <clears throat> Так, наступне по колесам. У нас колеса йдуть тільки зимові, е, йдуть на металевих дисках. Дуже часто ви можете також побачити, що вони йдуть на титанах, широких полосках. Насправді йдуть два типи на Опеля е, металевих дисків. Це йдуть звичайні, а другі йдуть під е, правильні, як вам сказати, колпачки, які імітують титановий диск. Насправді ви теж на авторія зверніть увагу, якщо йде широкий, там буде видно в прорізі, що там схований металевий диск. Це йде дев'ятнадцятий рік, зимова гума, тут досить гарний протектор, десь біля семи міліметрів, це йде німецька е, гума, значить далі йдемо. Е, все стандартно, колір, можливо, хтось скаже, що ізолента, комусь подобається, комусь ні. Насправді е, на кожен колір є свій покупець, і також для кожного кольору є своя ціна. Досить гарно колір цей дивиться вживу, набагато краще, чим він виглядає на камеру. Особливо, коли от темніє, ви вже можете бачити на камері, як він виглядає. Наступне, варто звернути теж увагу на задні ліхтарі. Дві полосочки, чи вони світяться, чи не світяться, їх на фотографіях теж буде видно досить мало в такому ціновому діапазоні, там до десяти з половиною, одинадцяти з пробігом сто шістдесят, ідуть в пропозиції з такими фарами. <clears throat> Вот, е, притемнені задні вікна теж не у всіх автомобілів. Це заводське тонування йде. Наступне, що ще варто звернути увагу, як опція досить гарна, практична, це камера заднього виду. Теж рідко зустрічається в низькому ціновому сегменті. Отак от виглядає багажничок. Чогось сильно затертого, потертого. Машина експлуатувалась, один власник, фірма. Тут були колеса, підтерли, хто має бажання, помиє. Е, значить, сіточка приїхала, жодного комплекту насосів там е, чи запасного колеса не було, ніколи не маємо звички щось таке забирати собі. В принципі, всі, хто підписаний, хто купував автомобілі, це все знає. Це ми не є, як кажуть, старого закалу люди. Так, задня частина. Склоподіймачі електро. Також дуже рідко, але зустрічаються на авторія механічні задні склопідіймачі, можете побачити. Якась незначна потертість є на задньому е, підлокітнику. Тут пластик, а так, в принципі, сидіння, стан салону.
Стеля без будь-яких дефектів. Один маленький нюанс стелі — це тут така от дирочка є, чимось надірвали. Це не прокурено, нічого, досить от маленька. Так, далі стеля вся ціла. Подивимось. Так, тут з цієї сторони все ціленьке. Гумові коврички. Далі переднє пасажирське місце. Також все ціле, гарне. Нічого потертого немає. Дещо ви вже побачили в машині опції, але вернемось до цього наступному. Так, є два ключика в автомобіля, сервісна книжка оригінальна. От бачимо двадцять третє нуль шосте сімнадцяте в Магдебурзі в Німеччині поставлений автомобіль. Е, наступне, так, сервісні інтервали по тридцять тисяч. Все стандартно, остання заміна сто п'ятдесят три, зараз сто шістдесят. От німецький брів, який показує двадцять друге нуль п'яте сімнадцяте виробництво, в цьому місці сто кіловат. двадцяте нуль шосте сімнадцяте йде перша реєстрація. Коли ми бачимо, якщо автомобіль був зареєстрований перший раз в Німеччині, і далі, якщо нулик, це означає, що був один власник. Наступне, якщо одиничка, це два і так далі, і так далі. Тут був один власник, це теж є дуже добре. Йдемо далі. Покажу вам ще важливі речі по автомобілю, коли купуєте, на що потрібно звернути увагу. Так, він номер автомобіля, можете собі перевірити по CarVertical або Автомол. Є такі бази, рекомендую перевіряти всі автомобілі, хоча Opel дуже тяжко, їх ще він номер. Е, мало інформації рідко зустрічається, відповідно, що дає можливість скрутити пробіги і вести вас в оману. Жодних блоків, електрикою вам ніхто нічого не підтвердить. сто відсотків пробігу, навіть там і сімдесят відсотків. Дивимось, сервіс сто п'ятдесят три тисячі, десяте нуль чотири сімнадцять і одинадцяте нуль чотири сімнадцять, це йдуть передні фари, вони не замінювались. Е, захист, термозахист, особо нічого не пошкоджено, сильно не погризано.
Так, там камера асистентів, вікно, це все показав, розповів. Так, далі електропривід цих вікон, складання дзеркал немає. Е, з підтримкою під коліною йде сидіння. Також електро піднімається спереду. Стан ременя, хоча він нічого не вказує, може бути на триста в оригіналі. От сто шістдесят оригінальний пробіг. Автоматичне світло фар. Зараз поки не темно, воно не включається. Тут загоряється зелене світло, далі йде круїз. Ось асистент зіткнення. Сам гальмує і це далі круїз. І ліміт швидкості. Управління мультимедійною системою. Тут от можна побачити сім тисяч триста на поїздці два збувалось останній раз. Пробіг, якщо по нулям, чи воно скрізь бито, теж є шанс того, що цей автомобіль був скручений. Так, далі по меню. Зношеність мастила сорок дев'ять відсотків, датчик тиску в колесах, пам'ять дорожніх знаків є. <clears throat> Так, далі тут такого нічого цікавого вже немає. Телефон, дзвінки, все стандартно, два ключика, підлокітник, стан. Також йде ю ес бі-шка, механічне стоянкове гальмо, шестиступінчаста коробка передач, асистент лінії, парктроніки. Так, камера заднього виду. Далі клімат. Також зверніть увагу, досить часто автомобілі продаються на кондиціонерах. Звичайні крутілки, тут нічого не світиться. Це теж дуже впливає суттєво на ціну. Ті автомобілі можна купити значно дешевше, це в районі там тисячі євро. Тобто в такій самій комплектації, але ну, навіть без фар, я думаю, в тисяч дев'ять, дев'ять з половиною можна знайти з таким пробігом. Тому купувати на кондиціонерах звичайними фарами за десять-одинадцять тисяч немає взагалі змісту. Автоматичний клімат також вказує авто. Тут мав би бути підігрів сидінь, його немає, також вентиляція, <clears throat> його теж немає, це тільки на шкіряних салонах іде і з електроприводом. Наступне, що ще хотів показати, так, це топова навігація, бо бувають, от зустрічав авторія взагалі як старий магнітофон, полосочка без екрану, це теж взагалі таки не купуйте, бувають в пластмасовому корпусі теж. Це йде така більш простіша версія з гіршою електронікою, з меншим діаметром, з гіршим зерном, якістю зображення.
От. Наступне, що ще важливо тут подивитись, ну це стандартно, скрізь навігація є, все швидко працює. Телефон підключається, проекція це Android Auto, Apple CarPlay, телефон через шнурочок підключається, можна дивитись WhatsApp, Google карти і так далі. Досить зручно, класна опція. Важливо дивитись також, от бачимо Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto, камера заднього огляду я показував, задній асистент паркування є, лінії, які вказують, коли ви повертаєте кермо. Далі ще такий момент цікавий, це треба дивитись в автомобілі. Освітлення, це адаптивне світло фар, це тільки в матричних, розумний розподіл світла, залежно від режиму, від швидкості їзди. Воно розпізнає, чи ви в місті, чи за містом, чи по шосе, по трасі, десь з якою швидкістю воно вирізає, затемнює зустрічні автомобілі, які йдуть попереду вас і так далі. От, також система виявлення небезпечно, тут вказуються асистенти. Значить, тут є асистент про лобове зіткнення. Він йде активний. Чому? Тому що коли на нього нажати, він сигналізує. Багато хто називає цю річ head-up дисплеєм, насправді воно тільки дає червону проекцію кольору на вітрове скло. Також <clears throat> тут е- моргає попередження, що попереду вас є небезпека. От. В разі небезпеки до якоїсь певної швидкості вона може сама гальмувати автомобіль е- до повної зупинки. Е, так, далі ще бувають там асистенти сліпих зон, е, що там ще бувають. Е, в принципі, асистент лінії я вказав. От, і асистент там розпізнавання, асистент розпізнавання пішоходів і так далі. В принципі, тут е, для цього класу автомобіля опцій більш чим достатньо. Е, зараз ще відео зніму вам е, з товщиноміром. Покажу, де автомобіль фарбувався, яка товщина лакофарбового покриття і так далі, щоб ви собі бачили повну інформацію. Так, вмикаємо прилад. Зараз поїхали, значить, капот сто одинадцять нормально, дев'яносто вісім, капот сто сім все цілий, крило переднє ліве вісімдесят три, дев'яносто шість, знизу сімдесят п'ять нормально, водійські двері дев'яносто шість, сто тринадцять, сто дев'ятнадцять, вісімдесят, теж все в межах норми. Стієчка сімдесят п'ять, сорок один, шістдесят, поріг сорок один. Так, тут все нормально. Задні ліві двері дев'яносто дев'ять, сто вісімнадцять, сто сім, понизу вісімдесят три, дев'яносто чотири. Так, дивимось тут. сорок сім, сорок вісім. Так, це є сорок два. Заднє крило сто дванадцять, сто двадцять, сто двадцять п'ять, знизу вісімдесят три. Поверху йдемо дев'яносто вісім, сто один, сто тридцять один, дах сто дванадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто два. Ззаді кришечка багажника вісімдесят два, дев'яносто, сто шістнадцять, дев'яносто чотири, дев'яносто. Так, йдемо з цієї сторони вверх. сто чотирнадцять, сто двадцять один, сто сорок три, сто три, дев'яносто два, заднє праве крило сто сорок сім, поверху двісті двадцять шість фарба, двісті двадцять чотири фарба, в куточку тут двісті сімдесят один, триста вісім фарба, шістсот дев'яносто, тут же маленький йде нуль п'ять міліметра шпаклівки, шістсот дев'яносто три шпаклівка на арочці шістсот, тисяча п'ятсот п'ятдесят. Тут от арка, е, б'ється сама, е, півтора міліметра має шпаклівки, щось тернуло машину. Дивимось сюди тисяча, це міліметр. Дивимося по арочці тисяча двісті сорок, донизу йдемо тисяча сто, тисяча двісті вісімдесят дев'ять, тисяча триста. Далі пішло на зменшення. Відкриємо двері, подивимося, чи щось малювалось, шпаклювалось всередині. п'ятдесят чотири норма, сорок дев'ять норма. Далі тут п'ятдесят чотири. Дивимось сорок сім. Поріг сто сімдесят дев'ять тут. Поріг був перехід по цю от лінію. Це без шпаклівки. Далі дивимось тут дев'яносто норма і сорок дев'ять норма. Чому? Тут не можу дотиснути. Перехід фарби. Перехід фарби на першому цьому канті. Має невелике підшпаклювання, е, в цій зоні. Отак, е, видно, щось тернуло трошки, зняло фарбу. Далі двері сто вісімдесят дев'ять праві, сто шістдесят дев'ять, сто дев'яносто, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят один. Це йде, я попадаю, якщо ви бачите, чому тут так б'ється, тут перехід типу короїда. Тому там буде завжди більше. Далі сто вісім передні не фарбовані, сто двадцять, сто дванадцять, дев'яносто п'ять, дев'яносто два, сорок три, п'ятдесят два, сто одинадцять. Переднє праве крило сто два, дев'яносто три, сто одинадцять, вісімдесят чотири. Так, тому що можна сказати по автомобілю? В принципі, критично нічого немає, пробіг гарний, опції гарні, є невелике підфарбування, чисто косметика тут. І це заднє праве крило має в цьому діапазоні, от донизу, отак от де арочка йде, шпаклівочку. Тут б'ється десь п'ятсот е, знизу, так іде по наростанню сюди до середини, до тисячі п'ятсот. Це йде один міліметр, нічого в принципі страшного. Така товщина не лопає, не фарбується і ні на що вам впливати не буде. Тому що все критичне, воно в принципі не пробивається. Головне, що автомобіль безаварійний. Чому? Тому що якби <clears throat> при наявності шпаклівки тут, тут теж мало бути фарбування, чи тут погнути шпаклівка, це якби було Д Т П і щось пішло не так. Вот. А так це є всього-навсього косметика. Так що, якщо комусь цікаво, за гарну ціну гарний автомобіль з гарними опціями, телефонуйте.